В Коломийській громаді вже давно діє програма «Освітній прорив». Очільник об'єднання Богдан Станіславський зазначив, що впровадження нової української школи потребує доброго забезпечення.
Нова українська школа, діти з 4 класу заходили якраз в 5 клас. І що ми могли зробити для них тоді? І ми давайте, каже, будемо продовжувати, що було з першого класу.
Нове обладнання передали директорам коломийських навчальних закладів.
3 роки поспіль нова українська школа не фінансувалася, але наша міська влада все-таки купляла для дітей мозабуки і парти для того, щоб не переривався цей процес. У цьому році це фінансується за рахунок державного бюджету, хоча і міська рада закупила нам уже мозабуки і комплекти парт, але за рахунок державного бюджету спільно з співфінансуванням міської ради вже закуплено нове обладнання.
Керівник обласного департаменту освіти та науки Віктор Кимакович розповів, що таке технічне оновлення відбувається в рамках державної програми.
Держава підтримує розвиток освіти, і з державного бюджету надходили субвенції на закупівлю обладнання для нової української школи, для викладання предмету захист вітчизни, для обладнання класів мультимедійними засобами навчання. І сьогодні Коломийська громада отримала такі засоби навчання, і в восьмому ліцеї їх будуть отримувати школи для того, щоб організувати процес навчальний у всій громаді. Це відбувається по всій області.
Завдяки співфінансуванню місцевих органів самоврядування техніки вдалося закупити на більш як 5 мільйонів гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».